Щодня в Харкові багатогодинні тривоги. У липні найдовша повітряна тривога тривала 2 доби, 2 години і 31 хвилину. Окрім того, російська окупаційна армія продовжує наносити по місту ракетні удари. Попри все це, бізнес в місті продовжує працювати. Щось закривається, щось переїжджає в інші регіони, а щось навпаки масштабується. Кадри, на яких Катерина Садурська пірнула на глибину 76 метрів і встановила абсолютний світовий рекорд, побачили мільйони людей.
Doing some packing, not too much, maybe about, yep, there we go.
She's on the limit. There it is. There it is. Touchdown.
Awesome.
And there it is. Yep.
Awesome. There we have it. White card.
За останні 2 роки вона здобула ще кілька золотих медалей. Зараз українка на Кіпрі готується до нових глибин жовтневого чемпіонату світу. У цей час в її рідному Харкові відшивають купальники її бренду SAO. Бренд заснований 4 роки тому, екологічний і патріотичний. Тканина і фурнітура з переробленого океанського сміття. Виробництво принципово лишає в Харкові.
Привіт.
Привіт.
О, ти мене чуєш? Як завжди.
Так.
Так, дивись, ти чарівно виглядаєш, це по-перше.
А не що ти чарівно виглядаєш.
О, починається. Ти сьогодні напірналась чи ще не встигла?
Напірналася вже, так трошки упірналася.
Напірналась? Окей. Дивись, я доїхав на виробництво. Тут прямо все шуршить. І дивись, дівчата почали ці біленькі відшивати.
Добре.
Скажи мені, будь ласка, на завтра скільки нам штучок потрібно, щоб ми сьогодні встигли?
Не на завтра, а взагалі, чим раніше, тим краще.
Взагалі. Угу.
Але головне, щоб були розміри M, XS та XL.
Угу.
Це нелегко, і я рада, що ми все ще маємо змогу працювати і відшиватися в Харкові. І я надзвичайно вдячна всім, хто кожного дня виходить на роботу, відшиває ці купальнички, робить відправки.
Одяг і взуття – це зараз топ-бізнеси Харкова. Вікторія Вареникова – власниця швейного виробництва, де, окрім Садурської, відшиваються десятки брендів України.
Вона потребує спеціального обслуговування. Ось це одна, Фрутлов називається, вона робить плоский шов, спортивний.
Її команда виготовляє до 2,5 тисяч одиниць на місяць. До Великої війни обсяг був у половину менше.
Отут до війни не було нічого, вікон не було, стін не було, цього не було, нічого не було, ні світла не було. Оце все вже в війну. Всі стіни, ремонт, всі машинки, майже всі тут машинки, вони вже куплені у війну, більша половина.
Щоб масштабувати бізнес, спочатку довелося шукати працівників, які б йшли на роботу попри обстріли, і повністю стати енергонезалежними.
Люди пороз'їжджалися, так, ніхто не планував працювати, хоча одна швачка навіть у перший день вона вийшла на роботу, сказала, можна я вийду, бо мені на роботі простіше, <laughs> ніж сидіти вдома. От не було людей, не було замовлень, ніхто не розумів, що робити. Але десь через 3 тижні почалися вже замовлення, і ми знову почали працювати, і все цей час ми працюємо.
А от Тетяна своє перше замовлення отримала на 10-му місяці Великої війни.
Я запам'ятала, це було 1 грудня 22 року. У мене продалась на сайті, замовили, да, на сайті вперше, першу піжаму новостворену, тільки-тільки. Ми з чоловіком йшли з магазину, і мені приходить на телефон повідомлення, там такий замочок. І я розумію, що це замовлення. Я кричу: "Юра, у нас заказ перший". Він, мабуть, був радий за мене більше, ніж я за себе.
Жінка мріяла шити одяг. За 2 тижні до повномасштабного вторгнення відкрила свій перший бізнес.
Ми задаємо задачу програмі.
Були команда, постачальники та новенький сайт.
Я розробляю пляжний одяг, у мене все горить, думаю, сезон, все класно, всі будуть одягатися, їхати, відпочивати. Ну і тут 24-го ситуація така дуже весела. І всі, хто працював зі мною, всі цех, тканини, все це було в п'ятихатках, все це закрилося.
Попри це, цьогоріч у липні Тетяна завдяки гранту відкрила свій шоурум у центрі Харкова. Як і в більшості закладів у прифронтових містах, вивіска сусідствує з вікнами, закритими щитами. Своєрідний сервіс. Скло при прильоті не має поранити тих, хто поруч.
І куча от цих ракет безкінечних. Я думаю, який грант? Ну, мені 3 тижні вистачило. Тобто я так думаю, все махну, зроблю одним махом з чоловіком, і ми якось так все швиденько, ну, з чоловіком, да, бо вона моя найголовніша підтримка насамперед. Ну і народжується це все в маленькій такій компактній майстерні. Стандартне обладнання, але воно професійне. Моя страсть — закрий мій стіл, тому що дуже багато, ну, рік тому в мене
Напівжартома Тетяна каже, Харків зараз місто можливостей для сміливих. За рік її справа дала результат 600% плюс.
Харків, да, прифронтовий город. Ну а що? А тут дім, а тут є робота, є можливості, допомагають, дуже багато допомоги, дуже багато. Я проходжу вже друге навчання безкоштовне. Я познайомилася з багатьма підприємцями, просто шаленими, такими ж crazy, як і я, напевно. І 100% в Харкові є майбутнє.
Топ-2 у рейтингу відкриттів у Харкові – це харчовий бізнес. Поки міжнародні мережі не ризикують повертатися, у місті все більше локальних закладів.
Ну, може там.
Павло Федосенко у перші місяці повномасштабної війни був ледь не єдиним, хто доставляв піцу під обстрілами.
Я відчував себе як Форест Гамп, який під час шторму вийшов ловити креветку, і всі потонули, а він залишився. І ти такий: блін, весь ринок мій. <laughs> І це було справді круто. Єдине, що я себе не тішив ілюзіями, я розумів, що рано чи пізно все повернеться, і коли там повернуться у місто там гравці, у яких було там тільки пару сотень кур'єрів, ну, я не зможу з ними конкурувати.
Зараз Павло втретє переформатовує свій бізнес-проєкт. Каже, проблеми у всіх підприємців Харкова стандартні – пошук працівників і джерел живлення. А ще локальні заклади, як ніхто, відчувають виїзд людей, коли посилюються обстріли.
Росіяни розбомбили епіцентр, який знаходиться в кілометрі звідси. От, людей значно поменшало, а для проєкту, який орієнтований саме на місцевих мешканців, ну, це просто дуже погано.
Але при всьому цьому містяни лишаються вибагливими до сервісу.
Коли я буваю в Києві, я дивлюсь там, як залітають найпростіші якісь там бізнеси, типу там банальної шаурми десь на районі, де я там буваю у друзів, спілкуюся там з кимось, я розумію, що такі цифри, ну, нам поки мріяти і мріяти. А насправді, ну, все просто. Просто є попит, є спокійне життя, є люди, які нікуди не повиїжджали. Тому, ну, мабуть, Харків такий своєрідний краш-тест. Тобто, ну, я розумію, що якщо вийде тут, ну, вийде де завгодно. Беріть, беріть, ми цього і чекаємо. Дякую, приємно. Дякую. Зрозумів, дякую, приємного вечора.
Попит на українські та саме харківські бренди за час Великої війни збільшився, каже менеджерка з кризових стратегій Ірина Ляна.
Розуміємо, що якщо ми не будемо підтримувати там чи військових, чи волонтерів, чи людей працювати, то
Вона сама харків'янка, але зіткнулася з тим, що попри кількість цікавих пропозицій, знайти їх доволі важко.
для мене ця кав'ярня дуже символічна, тому що коли ми минулого року повернулися додому, ми деякий час були в Полтаві, потім в Києві, у нас майже нічого не працювало, і я вийшла гуляти з собакою і побачила, що тут працює кав'ярня. І я почала якби кожен день купувати каву для того, щоб підтримати, місцевий бізнес локальний.
Кава із кав'ярні неподалік дому і освітні курси надихнули Ірину на ідею розказати про незламний Харків, який в тому числі формує незламний бізнес на одному майданчику.
Про те, що ми поспілкувалися з людиною, яка
Головна ідея каналу, власне, вона прийшла мені під час навчання, це підтримка харківського бізнесу, підтримка харківських брендів. Тому що в мене є багато друзів в різних містах, тобто І ми вирішили створити такий канал, який буде розповідати про харківські бренди, показувати, що відбувається в Харкові, наприклад, і просто показувати, як люди живуть в Харкові, як бізнес живе в Харкові, тому що багато закладів зараз відкриваються, хтось зробив relocate, хтось продовжує працювати.
Зберегти свою справу у прифронтовому Харкові складно. За 7 місяців року тут закрилося більше 6 тисяч бізнесів. Натомість новими підприємцями стали більше 7 тисяч. Цікаво, що релокувалися в інші регіони 522 підприємця. Але новою локацією для роботи саме Харків обрала 521 людина.